Друзі, всім привіт! Традиційно я перед кожним новим роком знімаю вірш «Найкраще привітання з Новим роком». Цей рік не виключення, тому, друзі, в новорічну ніч обов'язково подивіться цей віршик, не дивіться привітання Порошенка. І так, друзі, чого я нам всім бажаю в новому році. Щоб більше Савченко до України не верталася і за херню то, що говорить, пішла й до церкви і посповідалася. Щоб більше не казав Роналдо, що він гей, і ми ходили в стресі. Єдиний, хто то знав, ну то, напевно, Мессі. І щоб безвізовий режим зробили, не засцяли, бо у шістнадцятому році нам його сімнадцять раз аж обіцяли. Щоб мінімалка всіх була три двісті, сто процентів, та щоб складалася із зелених, курва, мертвих президентів. Немов пісюнчик після сексу, щоб долар обвалився. Ну і бензин, щоб зменшився в ціні і в якості змінився. А на дорогах всіх хірових в кожній ямі, в любу пору, щоби стояли діти і родичі начальства автодору. Щоб комуналку нам платили депутати і лідери нації, бо ми ж, блядь, бачили всі їхні декларації. Щоб наші вояки прийшли до Путіна у гості. І щоб спокійно й гарно переламали йому усі кості. Хто робить українцям зле, тим вилізе то боком. А я вітаю Україну з Новим роком. Друзі, я дякую, що ми ще один рік з вами всіма разом. Сподобався віршик, підписуємося на мій канал, ставимо обов'язково лайк.
Вова, а як ти думаєш, збудуться оці всі побажання?
Що? Міша, якщо будемо мудрими, то обов'язково все збудеться.